Ну що, у нас є новини.
Щось здохло, щось будемо родилось.
Наша кроличка, пам'ятаєте, це з найдиків, що спарована була незапланованим кролем.
Один.
Ми її оставили, дивіться, яка вона ось гарна стала прям. І вчора вона нам навела повторно вже кроленяток.
4. Де п'ятнисте, яке буде гарне.
А ну, боже, оце буде красиве, диви, бач, плямку.
Ага. 5, ось теж буде.
Ти мене тут що кусати надумала?
5. Он теж ба, яке сіре. 5, 6. І ось світленьке. 7. 8. Ну все, 8.
8.
А більше й не надо.
Та нормально, кроля, ти молодець. Ти вже вдруге молодець.
Ну таке.
Ага, да, гарне, диви яке.
Така неудобна. А оце ось теж.
А ну, ти на руку? О, да, пепельне якесь, да, буде таке? Красиве, да, ховай їх все. Так що це наші новини
Ага. Новини, новини нашого кролі.
на сьогодні. А є, звісно ж, є новини і плачевні, тому що дутися в нас кролі все-таки не перестають.
І мені. А ну. Давай, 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 пішли геть відсюди. Куди ти ото поліз? Понятно. Тут від папи, да?
<laughs>
Папа у нас так само робив. І мама у нас це так само робила.
Сиділа на сінниках.
Сиділа на сіннику.
<laughs> Ти чудне.
То, що прийшлось робити кришку. 4 вже пропало. Було 9, чи було 10, осталось 9. 3, 4, 5. 8, це маленьке, 6 таке якесь. 7. 8, це теж не дуже велике. 8 і 9. Всі гарненькі. Тихо, тихо, тихо.
Сьогодні вакцинуємо лапімум MIX кроленяток. Час пройшов від попередньої вакцини лапімумгем. Вакцинуємо кроликів малих, тому що, бачите, тепло, зима не зима.
І треба їх вакцинувати швиденько, не пропускати. Так, і нашу паноншу також провакцинували вже.
Ну, вона поки що не парувала. Пізніше. Що?
Так, ну і хочу подякувати в цьому відео підписнику та глядачеві. Канал з міста в село на Мажівщині, якщо я не помиляюсь, так, я обов'язково прикріплю посилання на цей канал. Хочу подякувати в плані в тому, що підказали, що можна ще спробувати пропаювати кроленят, кролиця з маленькими кроленятами кроноцидом. Ми почали вже пропаювати. Надіємося, що буде результат, тому що є така проблема, що кроленята в віці десь від 1 місяця до 3 дмуться. Це такий самий переломний період, напевно, самий важкий, що часто ми втрачаємо кроленят, хоч вони у нас гарно і наводяться і все. От ми пропаювали йодинолом, тобто синій йод. Ну, будемо ще й це пробувати, тому що треба якось шукати шляхи вирішення цієї проблеми.
Кокцидіостатиків у нас куча.
Да, в нас куча кокцидіостатиків, ну вони чомусь, я б сказала, що діють хреново.
Трисульфон, Тултракокс. Вітамін ми купляли, Вітапрайм, від ЗВК, не знаю, кролиць пропоювали. Антибіотики казали в ветеринарних аптеках, що допомагає від здуття. Ніхрена він не допомагає.
А антибіотик це, господі, оксипрол, да.
Оксипрол. Це від вушного бровермектин або івермектин є.
Це від, да, це від вушного.
Це від вушного кліща. Штука класна.
Да, до речі, дійсно дієва, тому що хтось там пише, що промиває, не дієво то. Ото зразу вколов, якщо є вушний кліщ, і все.
Купляли йод. Чистий пропоювали, мішали, не пам'ятаю вже дозіровку, вже буде на кастрацію поросят. Ніхрена він не допомагає.
Ну, так що будемо пробувати ще і кроноцид, і темпанол.
Ще й тимпанол у нас є, іменно від тимпанії желудочка. Теж він не допомагає. І ще один кокцидіостатик в другому дворі оставив. Залишив, там пропоював кроленяток. Просто якийсь називається кокцидіостатик. То він залишився там на один раз, я його не приносив.
Так що такий гемор тримати кроленят.
Пропоювали чим угодно, проколювали чим угодно. Все одно. Так, все, що ти мене знімаєш? Я не публічна людина.
Я тебе не буду, кроноцид познімаю. Так що, в принципі, оце і моя мета, чого да, я завела цей канал. Хочеться, щоб все-таки ділитися якимось досвідом, показувати, яка у нас ситуація, слухати поради, рекомендації інших і якось от впливати на ситуацію хоча б з кроленятами там, чи поросятами. Так, тому що плани є, але потрібна допомога, якісь рекомендації ваші. Тому обов'язково пишіть, коментуйте.
подібні відео. Я буду вам вдячна і буду дійсно прислухаємося до таких порад. Ну, от, наприклад, як з кроноцидом, так? А це наші крольки. Від кролички, та, що нас найдиків навела. Дивіться відео. Хто не в темі, то подивіться попередні відосики. І така гарна кроличка, і в неї дуже гарні такі плямисті кроленятка. Ну, наразі у нас кролики не лише для м'яса, але й щоб око радувалося. От такі гарнюсінькі лапусічки. Це така гарна кроля, красива, яка наводить нам трошки малувато кроленят. Хотілося б більше, да, кроль? Вона, до речі, дуже гарна кроличка. Хороша така мамка. Так, у неї там теж лапуськи. Ой, а тут просто суперські кроленята. Дуже хотілося б, щоб вони всі вижили і пройшли оцей такий небезпечний період, коли вони у нас можуть дутися. І оце наша кроличка Панон. Гарна кроля, і в неї, я б сказала, досить такі добротні, гарні кроленята. Дивіться, які. Такі прям гарненькі. Да? Так, привіт, кролики. Тут теж ось гарний коврик. Манюськи.
Так, що тут у мене? Цю я не... Так, ну що, вмерло 3, четверте добив.
Да, ця кроля щось нам здала задніх, скажімо так. Перестала годувати, тому залишилось в неї тільки два кроленята. Спасибо, інша кроличка, перекинули два, врятували, їх прийняла. От і два поки що в нас живенькі від неї. Але щось непонятно. Не їсть. Таке, какашок немає, бачите, в неї от пусто, дивіться.
Та їсть дуже погано. Хто знає. Це здорова.
Щось таке з нею сталося, чи з шлуночком. Але гарна ж кролиця, здорова, дебела.
Така поєна, колена.
Блін. Ці кроленята гірше, ніж люди, хворіють набагато частіше. Ой, а це наші полтавочки.
Полтавчики.
Полтавчики, да, полтавчики.
Всі кролики. Надо ж так.
А, до речі, да, всі кролики, представте, жодної кролички. Ми хотіли ставити хоча б кроличку, хоча б одну, якби тут була. Нема.
Всі кролі. Ну, значить, будемо залишати чорного кроля. Ми там дивились так.
Чого чорного? Я хочу отакого.
Чорного. Так, в чорній більше.
Ні.
Ні. А я б чорного ставила кроля.
Один отакий, дивись, величенький.
Чому такий грязний?
То що, блін, вони засранці.
Кролики засранці, да?
Вони отам напудять, а потім сидять в тому кутку.
Диви, він який гарний. Ну, не гарний оце.
Все. Тут.
Так, у Полтавочки порядок, слава Богу.
А, ось бач.
Поки що все, ага.
Накисло.
Все стабільно поки що.
Все.
Так, і ось яка наша краса. Обгризла всю роділочку.
І тепер дивись, який у нас разниця 2 тижні.
Прикиньте, оце отаких, оця краса, що я казала, прийняла оцих двох, хоча різниця в них 2 тижні.
Ну, оце такі в неї були, такі ось. Ну, одна мамка, ну одне витягусь, жалко.
Я ж кажу, гарна мамка, дуже гарна. Угу. Причому те плямисте, що красиве було.
Ага. Лупи небагато.
Ну і що я хочу сказати наостанок. Пишіть свої коментарі, коментуйте, діліться досвідом. В принципі, саме того цей канал я і вирішила все-таки продвигати, послухати досвід у кролівництві, свиноведенні, от якісь поради ваші, тому обов'язково пишіть, яка ситуація з кроликами у вас наразі.
Все виключиш і оце закрив.
Чи хворіють, чи дуються, чи чим ви проколюєте. От, і таке подібне. Рада буду почитати, послухати ваші поради. От. Тому всім дякую за перегляди, миру, здоров'я і добра. До зустрічі в наступних сюжетах.